Сотню років це була російська земля. Росіяни її облаштовували і проливали за нею кров. Допоки в дев'яносто першому році заради влади купка зрадників не розвалила велику імперію. В місті діє комендантська година. Виходити на вулицю можна тільки з десятої до дванадцятої. І тільки на своїй вулиці. На руках носити обов'язково тільки білі пов'язки. На кожному домі повинно бути написано по-російськи, скільки там знаходиться людей. Ми врятуємо цю країну. Вибору немає. Або вони, або ми. А хто не згодний? Що ж, не хвилюйтесь. Ви всі нормальні. А це бруд. І ми тут, щоб вас очистити від цього бруду.
Синку, я тобі дуже вдячна.
Я думала, за нами вже ніхто не приїде.
Дядя Костю, а ми же в безпеці?